Ну, ми розмовляємо, мені вже за сорок.
Ну,
<laughs> Все ж таки, ще тут є такий і міжнародний аспект. Зокрема, ось голова Європарламенту Єжи Бузик виступав проти героїзації Бандери, наводив свої якісь власні доводи з цього приводу.
знаєте, я бачив, я бачив в інтернеті списки цих євродепутатів, які виступали проти Бандери. Це були депутати від Польщі і декілька депутатів від Німеччини. Тут нема нічого дивного, тому що в тридцяті і сорокові роки Степан Бандера, який очолював на той час ОУН, він був для Польщі ворогом номер один. Він разом зі своїми однодумцями боровся і робив спротив польській владі, окупаційній польській владі. На той момент ми знаємо, що Галичина була окупована польською владою. Степан Бандера був заарештований, був засуджений до смертної кари. Потім, правда, цей вирок замінили на довічне ув'язнення. І поляки, на жаль, на сьогоднішній день скористалися тим моментом, що до влади прийшла промосковський режим і підняли оцю істерію з приводу Степана Бандери. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вважає, що Україна і Польща повинні не боротися між собою, а об'єднатися проти впливу Російської імперії. Тим більше, що українці мають що сказати Польщі. Це мільйони, тисячі замордованих українців армією Крайовою та польськими бандитами на Галичині і на Волині.
Ну, насправді, тоді була дуже спірна історія. Приємний той факт, що все ж таки наші народи пробачили за великим рахунком одне одному. Тому що сьогодні в нашому світі, так, дійсно, ми залишаємося поляками, мабуть, ми залишаємося українцями, але у нас є певні і спільні мети.
Я теж вважаю, що нам потрібно вибачити і попросити пробачення, можливо, один у одного, і не доставати ці скелети з шафи.
І історія не має стояти на перешкоді. А все ж таки, знову ж таки, повертаючись до України, до її внутрішніх подій, які стали приводом для обговорення за її межами. Сьогодні Європа говорить багато про справу Тимошенко і права людини в Україні, зокрема, і в цьому аспекті. На вашу думку, ось, якщо можна такий короткий аналіз цих подій.
Європа. Європі потрібно зрозуміти, що права людини має не тільки Юлія Тимошенко, а права мільйонів українців порушуються сьогодні в нашій державі, в тих же судах, в міліції, в СІЗО і так далі. Що, коли випустять Тимошенко, в нас наступить правовий рай? Ну, звісно ж, ні. Тому нашою метою повинно бути не звільнення Тимошенка, а докорінна перебудова України.
Звільнення Тимошенко є лише одним із моментів більш символічним, чим практичним. Тимошенко судять ті, хто підписав зрадницькі харківські газові угоди з Росією, які є однозначно неприйнятні для України. Отже, цей суд є несправедливий і цей суд є над опозицією. Це наша точка зору. Тому «Свобода» виступає проти судилища над Тимошенко, проти переслідування представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і не лише «Свобода», а й інших політичних опозиційних партій. У Вінницькій міській раді ми двічі піднімали це питання, але, на жаль, нас ніхто не підтримав, не підтримали навіть депутати від опозиційних партій «Батьківщини», «Фронту змін» і «Удар». На жаль, що Вінницька міська рада не набралася сміливості висказатися проти встановлення диктатури в Україні і не висловилися з приводу демократичних цінностей справжніх.
Відтак, враховуючи ось ці процеси, які відбуваються, що нас може чекати далі?
Чесно кажучи, я не знаю, як будуть роз... ці, далі ці события розвиватися.
Це, мабуть, не знаю сьогодні ніхто.
Да, ну, знаєте, партія регіонів загнала в глухий кут не лише Україну, а вона загнала е, і самих себе. Ну, по-перше, вони розуміють, що Тимошенко відпускати не можна. Ну, давайте уявімо, е, після відпустили Тимошенко, і після тюремний оцей вояж пані Тимошенко по Україні, е, в ореолі мучениці, ну, це обрушить е, той рейтинг, який так є не дуже великим у існуючої влади. По-друге, залишати Тимошенко в тюрмі – це міжнародна, міжнародна ізоляція. Це приклад Білорусі, приклад, який ми маємо з Лукашенком. І це теж не вихід із ситуації, тому що в партії регіонів дуже багато людей є незадоволеними, тому що партія регіонів є партія олігархів, а це втрата ринку збуту і це втрата грошей.
Але з іншого боку, хоча, ну, навіть якщо уявімо, що партія олігархів, але вона налічує більше семисот тисяч членів, ну, мабуть, навряд чи в Україні стільки є.
Я вважаю, що
А олігархів, тому, мабуть, є певні люди, які думають і над третім шляхом якимось.
думають над третім шляхом, шляхом, але ну, поки в мережі інтернет і в газетах я його не бачу особисто. А наша політична партія пропонує те, що робиться в нормальних демократичних країнах всього світу. Вихід це з цієї політичної кризи – це дострокові парламентські і дострокові президентські вибори.
Дивіться, знову ж таки, якщо бути партією олігархів, я не думаю, що олігархи дуже е, хочуть йти до Росії, тому що ну, вони бачать, як в Росії поводяться з олігархами. Тобто їх особливо ні про що не питають, їм сказали хлопці, ви вже зробіть. Залишається ще шлях до Євросоюзу, але і в Євросоюзі сьогодні багато проблем. І не всі в Євросоюзі, в Сполучених Штатах тих самих задоволені своїм життям. Ми бачимо ці масові мітинги, виступи, деколи навіть доходить до серйозних протистоянь з правоохоронними структурами західних країн. Чи справдились би, власне, очікування українців після входу до Євросоюзу? Наскільки нас там чекають, наскільки ми там потрібні?
Україна, Україна – це європейський народ. Наше місце в, в родині європейських народів. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виступає за європейський україноцентризм. Поясню, це означає, що ми йдемо в Європу, але ми залишаємося українцями. Нам не потрібен новий Радянський Союз з, зі столицею в Брюсселі. Ставити, ставати колонією міжнародних корпорацій – це не кращий вихід, чим ну, бути колонією Москви.
Чи Пекіну, чи Заїру якогось.
Чи Пекіну, чи іншої, немає значення.
Да?
Да. Ми повинні бути в Європі, але не втрачати своєї ідентичності, свого суверенітету і власної духовності. Нам треба взяти з Європи все найкраще, але сказати ні її запуст за зіпсутим ліберальним цінностям. Поясню, це одностатеві шлюби, це впровадження евтаназії, це закони щодо міграції. З кожним роком в Європі зростає рейтинг націоналістичних партій. Чому? Тому що європейські народи не хочуть розчинитися в морі кольорової міграції та ліберальних цінностей, які дехто помилково на сьогоднішній день називає в Україні європейськими цінностями. Нам потрібен, ви розумієте, Україна не пилісос, вона не може в себе вібрати все без розбору. Нам потрібен якийсь фільтр для того, щоб ми могли взяти з Європи все тільки найкраще і здорове, то, що там є. Е, у нас є все необхідне для того, щоб бути і зайняти гідне місце в Європі і зайняти гідне місце в родині європейських народів.
А знову ж таки, на ваше бачення, на бачення вашої політичної сили, що Україна може запропонувати Європі?
Україна, Україна може запропонувати все ж таки, знаєте, ну,
Що свою духовність, с, с...
духов, ну, я хотів сказати, знаєте, духовність, культуру, все ж таки там більше католіцизм, тут православ'я. Тобто це культуру, це мову, це історію, тому що Україна є історія, і вона багата дуже. Ну, традиції наші.
Тобто,
Нашу дуже недурну молодь, яка на сьогоднішній день е, в те, що відбувається у світі, виїжджає вчитися за кордон.
знову ж таки, сьогодні в збереженні власної ідентичності, власної духовності величезну роль відіграє церква. І ви е, сказали речі, проти котрих, ну, явно виступає, явно проти виступає Свобода, одностатеві шлюби, евтаназія. Тобто ці ж речі підтримує і церква, тобто заборону цих речей. Скажіть, будь ласка, сьогодні наскільки важлива роль створення помісної української церкви саме в Україні?
Ми, ми виступаємо за створення єдиної помісної української церкви з е, центром в місті Києві.
І позиція вашої політичної сили?
Е, ну, ну, нам просто дуже шкода, що ну, всі держави, які є в Європі, да, мають свою церкву. Серби мають сербську, грузини мають грузинську, там, албан, албанці румунську церкву і так далі.
Румуни мають румунську.
А чому Україна на сьогоднішній день не має своєї церкви? Ну, це є незрозумілим. Тобто, ви розумієте, чому за єдину помісну церкву? Тому що е, релігія – це духовність. Е, це релігія об'єднує людей. І нам оцього моменту, можливо, одного з багатьох моментів, його не вистачає. Тому що церква є об'єднавчим таким символом. Так, ми не виступаємо проти інших конфесій, які є. Вони, згідно, знову ж таки, нашої Конституції, вони мають право на життя. Але все ж таки дуже б хотілося. В Росії є Російська православна церква, а б хотілося, щоб в Україні була єдина українська православна церква.
Ну що ж, сьогодні ми говорили про двадцятирічну історію свободи. двадцять років – це термін невеликий. Сподіваюсь, партія проживе ще двадцять раз по двадцять. Принаймні, ми вам цього бажаємо. І нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був депутат Вінницької міської ради, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Антон Бойдаченко. До побачення, шановні телеглядачі.
До побачення.
Хай вам щастить.